Вітаю! Чи буде продовжений військовий стан після 9 травня 2025 року? Давайте розберемося, що нам на це скажуть карти. Буде глибока трансформація. Багато таємниць вийдуть назовні. Ці таємниці покажуть на якісь розтрати. І також ми будемо розчаровані кимось. Прийматимуться нові рішення, швидке рішення це буде. Це рішення буде приймати старший аркан Єрофант, це наставник, це владна людина. Також багато в мене карт випадає, які показують відмову. Відмова та відхід. Тож, відмова, ми тут бачимо, що людина залишає своє місце та відчалює на інший берег. Буде озвучена інформація про якесь завершення етапу та дій імператора. П'ятірка кубків. Ми бачимо, там зображено, людина плаче від втрати. Та під нею вісімка кубків, де залишає, що було надбане до цього, і рухається в інший край, в інше місце. За цей час якась ілюзія, вона повинна розвіятись. Чим ця реальність, вона принесе розчарування. Також розкриється інформація щодо допомог та виплат. Я бачу, як якесь рішення ми почуємо по зірці, це пізніше буде озвучена ця інформація, і це буде зв'язано із фінансами. От якась по страшному суду, це як озвучена буде якась таємниця з цими грошима, з виплатами. Те, що до цього від нас приховували. І також уход людини.
По дияволу це людина, яка одержима владою та грошима. І також дно колоди, десятка мечів, карта смерті. Так як ми задали пряме питання, чи продовжать військовий стан після 9 числа, то десятка мечів показує, що до того часу в країні чекає взагалі кінець циклу. І також це буде торкатися і військового стану.